Так, коротеньке відео, моя думка по ожиномалині Тайбері Букінгем. Ну, практично вона вже тут закінчується. Пробував її, смакував уже близько, мабуть, десяти днів, а можливо і навіть дві неділі, щоб сформувати якусь свою думку і якесь мислення по цій ягоді. Що можу сказати? Що трохи вона якась розхваляна, ця ягода. Чесно кажучи, вона мені зовсім не сподобалася. Кислувата, можливо, це перший год від посадки, тому вона себе так показує. На вигляд ягода дуже гарна. Були такі ну, окремі екземпляри, мабуть, як дві фаланги пальця, тобто дуже здорова. Но на смак ягода ну ніяка, кисла, мало соковита, е, тільки починає достигати, починає, ось бачите, як вона в руках мнеться, тобто не транспортабельна зовсім. Ну, зараз, наприклад, можу також на смак її спробувати. Ну, ну ніяка. От, ну, смак такий нецікавий зовсім. Я не знаю, це Тайбері Букінгем, зовсім не колюча вона. Можливо, іменно Тайбері та, що колюча, можливо, вона має якийсь кращий смак. Тому я ще год поспостерігаю за цією ожиномалиною. До речі, прирости дає просто якісь, не знаю, сумасшедші. Тут вже по два метри, мабуть, лози, ось вони попадали на землю, нема до чого їх підв'язати. Тут така шпалера, якоби не зовсім шпалера, дві рейки забитих, пару шнурків натягнуто. На вигляд ягода дуже гарна, но на смак, звісно, кардинально, як кажуть, відрізняється. Е, ну, з цього куща, це йому год, то зібрали десь в общем, мабуть, літра півтора. Вроді і результат непоганий, але якість ягоди потребує кращого. Що у вас є цей сорт, напишіть, що ви про нього думаєте. Чи є сенс його залишати в своєму саду, чи краще сюди посадити якусь уже сорт ожини. Бо ожина, наприклад, ось хочу ще показати отак в колекцію сюди. Наприклад, це у нас ожина Thorn Free. То ожина, звісно, зовсім відрізняється за смаком. М-м. Тут смак просто божественний, якщо знайти спілу ягоду, повністю достиглу. А це у нас Хелен. Ягода в два рази більша. Ну, тут і за те, що ягода в два рази більша, то тут і е, кісточки всередині кожної цієї бубки також у два рази більші. Ось бачите, як вітер поламав, понагинав. Там тріснуло, там тріснуло. Тобто ягода настільки важка, що вона просто аж гілки обломує.
Ось як правильно тут показати. Ось бачите, як все висить аж донизу. Як воно витримує таку вагу, не знаю. Е, до речі, перша у мене з'являється Thorn Free, потім оця Хелен. А наступною буде у мене оцей сорт, який має бути Джамбо. Ось перша ягідка достигає, тому, можливо, чи сьогодні ввечері, чи завтра вранці можна буде спробувати. Далі Честер. Він, виходить, після Джамбо, і якось так цікаво тут посаджено буде, що вся ягода буде давати врожай по порядочку. Ось так. Ну, шість кущів ожини. Побачимо, що з цього вийде. Оця Хелен дуже слабі такі якісь дає прирости. Ну, сам прирост великий, да, він мощний такий, але він один. А, наприклад, оця Thorn Free, то в неї там близько десяти пагонів вибиває. Тобто кущ має дуже велику силу роста. Тому я там уже два пагони слабших вирізав, бо просто тут буде така загущеність, що я в наступному році тут нічого не зможу зробити. Так, на цьому буду закінчувати. Якщо було цікаво, пальчик доверху, напишіть свій коментар. І не забудьте там про ожину малину цю Тайбері Букінгем написати, що ви про неї думаєте.